Вітаю всіх! Хочу сьогодні ще одне відео розглянути, останнє на сьогодні, бо сил зовсім щось мало. Е, актуальну ще тему. П П О в Україні. Який стан нашого П П О в Україні? Взагалі по країні. По містам, як ви розумієте, я не буду це робити, це нелогічно. От по країні. Стан П П О в Україні. Який стан системи П П О в Україні? Взагалі в Україні. Угу. Ще потрібно. Ну, бойовий, я розумію, що він бойовий, але бойовий, відбивати, реагувати. Але все-таки. Але можна ще. Знаєте, можна ще. Працьовити в режимі роботи працьовитий, але мало. Все-таки його мало. Немає прямо ж такого, що його достатньо. Добре. Тоді спитаю так. Україна зараз має достатньо системи П П О для захисту великих міст. Україна зараз має достатньо, достатньо систем П П О для захисту великих міст. Саме великих. Ті ж самі карти. Ні, дуже плачевна ситуація. По справедливості потрібно захищати міста. І буде це робитись. Ви знаєте, буде захист, буде. На це потрібні кошти, рішення, це не так просто. Буде. Буде захист великих міст. Це я роблю для великих міст, які постійно гундять, що погано захищаємо. Ось, не швидко, швидко не, не виходить швидко, тому що багато в нас великих міст. Буде захист, велике місто, буде тобі захист. Я розумію, важко. Дуже важко. Хочеться захисту, але, але буде. Своя черга настане і буде. Це дуже важко, зрозумійте. Місто розуміє, про що я кажу і до кого я зараз звертаю, хто постійно галдить, галдить і галдить. Ми такі, що ми зробимо? Люди такі. Тому буде захист. Поступовий буде захист великих міст. Обов'язково, тому що потрібно аж горить. І це питання вирішується. Ви не думайте, що це не робиться. Ось тому до Нового року буде ще посилення системи П П О в Україні. До Нового року буде ще посилення системи П П О в Україні. До Нового року буде ще посилення системи П П О в Україні. Хочеться, планується, Е, планується захист певний. Буде, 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 буде. Буде, і на це є певні кошти, домовленості. Ну, напрацьований результат є. Для цього буде. Буде взагалі. Це я роблю по країні. Я не буду по містам робити, тому захист великих міст, він відпрацьовується. Було важко, важко, було багато ракет. Маневри ракет теж треба враховувати, маневреність. Це дуже страшно, коли багато маневру. Тому віримо в П П О.